П'ять питань стосувалися задоволення заяв учасників АТО на отримання земельних ділянок. Це і надання дозволів на складання проєктів землеустрою, розробки проєктів та іншої документації. Дискусійним виявилося питання щодо укладання договору суперфіцію. Пояснюємо таке незнайоме слово: право на користування чужою земельною ділянкою забудови. Громадська організація «Атошник» віднайшла інвестора, який може збудувати житловий будинок і певну частину квартир безкоштовно надати учасникам АТО. Почалася дискусія, за яких умов, чи досліджена земельна ділянка на придатність будівництва та підведення комунікаційних споруд та інше. Запитань було багато, а відповідей мало. Депутати перенесли розгляд цього питання.
І якщо буде потрібно, буде скликана ще одна сесія, чергова, позачергова. Ну, насправді для вирішення таких питань для мене не проблема скликати сесії, навіть попри те, що говорять, що вже передвиборча кампанія, що буде чим далі, тим гірше, але ті питання, які потребують вирішення, ми будемо збиратися і будемо вирішувати. Може, дійсно незрозуміло, де, кому і може, дійсно не надана вся 100% інформація щодо, ви чули, метрів квадратних, щодо забезпечення, щодо того, чи стає цей будинок там, чи не стає. Потрібно доопрацювати. Я думаю, що на наступному тижні воно все буде зроблено. Зараз дам доручення управлінню архітектури, профільному заступнику. Це саме ті, хто не допрацювали це питання. Зараз отримують окреме доручення, будуть працювати. Я думаю, що все буде донесено до депутатського корпусу, стане зрозумілим і буде прийнято рішення.
Також активно і принципово розглядалися питання про передачу прибудинкових котелень будинків по вулицях Чапаєва та Народицька в місті Житомирі і передачу їх на баланс Житомиркомуненерго. Адже і досі немає угод на постачання тепла. І якщо юридично все це не буде сформовано, то жителі можуть залишитися без постачання газу і теплової енергії.